Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі У саду і на городі. І сьогодні у нас піде розмова про те, як впродовж сезону доглядати за трояндами, а саме про підживлення троянд та обробку проти шкідників та е, збудників захворювань. Майте на увазі, що що стосується обробок троянд від захворювань та шкідників, це обов'язкові процедури. Нехай вони будуть по мінімуму, але тоді ваші рослини будуть здорові. А що стосується добрив, ви можете підживлювати, можете не підживлювати, ваші троянди будуть квітувати. Але показати себе в усій красі, так як вони себе можуть проявити, показати всю свою вегетативну масу, все своє красиве яскраве цвітіння вони можуть тільки тоді, коли ви будете їх підживлювати. Адже троянди – це взагалі культури, які дуже люблять жирний ґрунт. Ми з вами починаємо догляд за трояндами тоді, коли починаємо їх розкривати. Це настає тоді, коли температури стають більш такими стійкими, без нічних заморозків. Температура плюсова, до плюс п'яти градусів ми розкриваємо троянди. У нас в умовах Хмельниччини ми, власне, троянди не вкриваємо, лише нагортаємо шар ґрунту, лише вкриваємо троянди штамбові, тому що саме троянда на штамбі вона може підмерзати, тому ми їх кладемо і вкриваємо. Отже, коли ви розкрили троянди, перше, що ви маєте зробити, це обробити їх мідьвмісними препаратами. Найкраще, найдешевше – це використання мідного купоросу. Обробка проводиться тоді, коли пагони ще голі, і зазвичай використовується тривідсотковий розчин мідного купоросу. Тобто треба взяти триста грам мідного купоросу на п'ятсот грам негашеного вапна, згасити вапно і приготувати суміш. Але справа в тому, що деякі з нас не дуже полюбляють використовувати саме цей розчин, тому що він забиває наші оприскувачі. Тому треба діяти якби дуже обережно. Якщо ж ви не встигли з першою обробкою по голих пагонах, то можете використати одновідсотковий розчин мідного купоросу. Коли ви берете вже всього лише сто грамів мідного купоросу, сто п'ятдесят грамів негашеного вапна на десять літрів води. Ми в цьому році використали бакову суміш на основі двох препаратів – це тридцять В і Медян Екстра.
Отже, температури на дворі ще досить низькі, рослинки тільки но прокидаються від зимового сну, і на цьому етапі було важливо дещо їх стимулювати. З цією метою ми використали циркон. Оприскування цирконом дає сильний стимулюючий ефект. Також дуже гарний ефект дає обробка рослин сульфатом магнію. Це два важливі елементи – магній і сульфур, тому що магній – це компонент хлорофілу рослин, а ви розумієте, що хлорофіл – це красивий колір наших листків, зелений колір. Отже, магній дозволяє сонячним променям акумулюватися в рослині і транспортує її по рослині. Магній дає можливість рослині засвоїти основні макроелементи, такі як азот, фосфор, а сульфур допомагає рослину робити більш такою, ніби потужною. Якщо рослині не буде вистачати сульфуру, то ви побачите це по тому, що прожилки стають більш такі світліші. Що стосується дозування, ви рослину не перегодуєте сульфатом магнію, вона його візьме рівно стільки, скільки їй потрібно. Дозування. Я розсипала кристали сульфату магнію з розрахунку приблизно десять грамів під одну рослину, це дві чайні ложки, або можна використати розчин із розрахунку тридцять грамів на десять літрів води. Далі у нас починається активне розростання пагонів, і на цьому етапі рослину важливо підгодувати азотними добривами. Їх є велика різноманітність. Найлегше і найдешевше – це підживити рослину карбамідом або сечовиною. Можна також використати різні селітри. Я, наприклад, полюбляю використовувати кальцієву селітру. Можна також використати звичайні комплексні добрива, особливо тоді, якщо ви не знаєте точно, однозначно, яких саме елементів потребує на даному етапі ваша рослина. Ну, цього року у мене є ось таке професійне добриво Peters Professional із формулою двадцять двадцять двадцять. Його я беру приблизно столову ложку на десять літрів води і обробляю ґрунт під рослиною. Ви можете також використати всім нам відоме добриво Мастер із формулою двадцять двадцять двадцять. Також чудове, гарно розчинне комплексне добриво.
Далі, ще одне чудове добриво – це гумат калію. Гумат калію дає потужний старт рослині. Ось, і його взагалі можна використовувати на всіх е, стадіях розвитку рослин. Чудове добриво, це комплексний препарат, ось гарно стимулює наростання вегетативної маси. Якщо ж ви якби зайнята людина і чи вам немає часу так часто е, доглядати за рослинами, можна використовувати добриво пролонгованої дії. Це також всім нам відоме добриво осмокот. Ми його закладаємо під рослину. Дозування вказане на препаратах, тому що вони є різної тривалості дії, є два-три місяці, є п'ять-шість місяців. Ось про це ви можете почитати на упакуванні. І тоді у вас не буде такої потреби постійно е, якби, підживлювати рослину впродовж літа. Також можна підживлювати троянди, і багато квітникарок полюбляють, органічними добривами. Для цього можна використовувати курячий послід, можна використовувати компост або можна використовувати добре перепрілий перегній. У нас є така можливість, у нас біля Хмельницького є фермер, який розвозить бажаючим добре перепрілий перегній у мішках. Це дуже зручно. І можна замульчувати рослини товстим шаром цього перепрілого перегною. Цей шар має бути товстим до десяти сантиметрів. І тоді рослина впродовж літа буде якби дозовано використовувати цю, це підживлення. Отже, йдемо далі. Перше підживлення ми зробили, першу обробку ми зробили. Далі важливо проводити наступну обробку, і всі подальші обробки вони повинні бути більше з метою профілактики, аніж з лікувальною метою. Тому що коли у вас з'явилися уже ознаки захворювання, то справитися з ними інколи буває дуже важко. Тому друга обробка троянд – це ми використовуємо як фунгіциди, так і інсектициди. У нас друга обробка – це препарати, бакова суміш на основі хоруса, скора і енжіо. Значить, хорус і скор – це потужні фунгіциди, енжіо – інсектицид. Важливо пам'ятати, що скор працює при підвищених температурах. Тобто на вулиці температура повітря має бути хоча б тринадцять-п'ятнадцять градусів, тоді він працює потужно, при менших температурах його е, якби, властивості зменшуються. Що стосується часу обробок, намагайтеся це робити в ранні часи, із тим, щоб рослина пішла в ніч сухою, щоб всі препарати, якими ви обробляєте рослину, вони висохли. Тому навіть можна піднятися на годину раніше і обробити рослини. Краще, щоб це була така сонячна, малоповітряна погода, і бажано рослини оприскувати не тільки з верхньої сторони її листочки, а й обробляти ще й знизу. Чому так? Тому що саме знизу, на нижньому боці листочка є продихи, і через продихи рослини надходять у листочки швидше. Далі ми з вами продовжуємо профілактичні обробки із періодичністю приблизно в два тижні. Коли ми використовуємо препарати, то намагайтесь їх змінювати, тому що рослини починають до цього звикати, і щоб не викликати, щоб не викликати резистентності, потрібно мати різні препарати в арсеналі. Отже, якщо, наприклад, у мене перша обробка була хорусом зі скором, другу обробку я можу проводити топазом. Далі відомий препарат всім фундазол, діючий препарат. Ось. З інсектицидів це навіть звичайна актара. А якщо ви прибічник біопрепаратів, то дуже гарним препаратом, який гарно себе зарекомендовує, він дієвий, це фітоспорин. Ось, а з інсектицидів це може бути актофіт, актофіт, це може бути актоверн або актоцид. Всі ці препарати, вони теж ефективні, тільки не потрібно пропускати часу обробки, тому що біопрепарати, вони якби термін дії їхній трохи менший. Що стосується обробок, то ну, ми, наприклад, обробляємо троянди, намагаємося використовувати хімічні засоби захисту рослин, тому що нам троянди не їсти. А ось на плодових культурах, на городніх культурах ми намагаємося використовувати саме біопрепарати. Вони дієві. Далі наші пагони, звичайно, продовжують зростати. Тепер вони готуються до бутонізації. І на етапі, коли рослини вже мають бутони розміром приблизно з вишеньку, ми маємо їх підготувати до цвітіння. Значить, тут будуть працювати інші добрива з підвищеним вмістом фосфору. З цією метою ми використовуємо монофосфат калію, це чудове добриво. Ось, е, можна також використовувати комплексні добрива з підвищеним вмістом саме цих двох елементів. Ось, наприклад, у мене є плантафол з формулою десять п'ятдесят чотири десять. Ось саме перед цвітінням дуже гарно цей препарат буде працювати.
Е, препарати плантафолу, вони використовуються більше по листу, а не підкоренево. Але треба дуже добре дивитися на стан ваших рослин. Якщо рослина схильна до захворювань, хвороблива, минулого сезону ви бачили, що вона недостатньо здорова, я б радила не використовувати їх по листу, а все ж таки підкоренево. Чому так? Тому що коли ви оприскуєте рослину добривами по листу, то ви також удобрюєте, стимулюєте свої хвороби і шкідників. Тому все-таки краще буде обробляти рослини підкоренево. Отже, ми з вами вже зробили дві обробки. Ще раз повторюю, перша мідьвмісним препаратом, друга – це комплексний препарат бакова суміш. Далі ми продовжуємо профілактичні обробки кожних два тижні. Якщо у вас немає, ви не помічали на своїх трояндах якихось серйозних захворювань, то ви просто змінюєте препарати із тим, щоб не викликати резистентність рослин. Щодо моїх троянд, то минулого року я зіткнулася з такими е, хворобами і шкідниками, як ботритіс і трипси. Трипси, за відгуками минулого року, вони просто бушували, скажімо так, в квітниках. Отже, тому моя третя обробка буде стосуватися саме боротьби з трипсами і ботритісом. Ботритіс – це загнивання бутонів, у цьому проявляється ця хвороба. А трипси, я навіть не здогадалась би, що вони є на трояндах. Тоді тільки я побачила, коли розкрила пелюстки троянд, я побачила цих дрібнюсіньких комашок. Взагалі, що стосується трипсів, у них дуже швидко минають фази розвитку і з ними взагалі важко боротися, тому якщо ви помітили трипси на своїх трояндах, а це буде ще проявлятися у тому, що вони своїм колючо-сисним апаратом про, якби проколюють тканини, і там з'являються такі крапочки. Особливо ці крапочки добре видно на трояндах, у яких світлі пелюстки. Таким чином, третя моя обробка буде стосуватися саме цих м, двох проблем. Тому я буду використовувати Прованто Вернал і такий препарат, як Свіч. Або дуже гарно себе зарекомендував ще препарат Фалькон. Або Свіч, або Фалькон, вони будуть дуже добре працювати. Фалькон вважається професійним препаратом, досить таки дієвим. І за відгуками він дуже гарно працює.
Ще один дієвий препарат, він є професійним, він є біологічним препаратом проти тріпсів, це спінтор, але він досить таки дороговартісний. Ще один спосіб, який допоможе вам боротися з трипсами, це просто проливання рослин троянд під корінь розчином актари. При цьому корені вбирають актару і рослини стають ядовитими. Трипси тоді не будуть просто е, якби, висмоктувати соки цієї рослини. Ще один неприємний шкідник, якого ви можете зустріти влітку, особливо у спекотну пору, це павутинний кліщ. Якщо ви перевернете листочок троянди, то знизу ви побачите такі неясні, нечіткі білі вкраплення. Ефективний проти павутинного кліща Актелік або з біопрепаратів це Актофіт, але беріть більшу концентрацію, приблизно п'ятнадцять мілілітрів на один літр води. Ще одна неприємна істота, яка оселяється на трояндах, це, звичайно, попелиці, але з ними боротись набагато легше. Дуже ефективні всі препарати, які ви використовуєте проти колорадського жука. Ну, зокрема, це Актара. Отже, ми з вами вже обговорили три перші м, обробки троянд. Продовжуємо обробку троянд впродовж літа кожних два тижні. Якщо ж, наприклад, якісь більш агресивні захворювання, то обробки проводимо частіше. І ми вже обговорили з вами три підживлення рослин. Отже, перше підживлення, ще раз повторюю, це стимулювання рослин за допомогою циркону і сульфату магнію. Друге підживлення – це азотне підживлення. І третє підживлення перед періодом цвітіння – це підживлення добривами з великим вмістом фосфору. Тепер далі. Минує перше квітування троянд. Що ми далі маємо зробити? Ми обов'язково знімаємо квіти, які відцвіли, і наші рослини починають активно набирати, нарощувати вегетативну масу, женуть нові пагони і готуються до другого цвітіння. Ми маємо рослини підживити комплексними добривами. Останнє наше підживлення добривами з вмістом азоту має бути до середини літа. Далі, починаючи з серпня, ми можемо тільки давати рослинам добрива.
Добрива без азоту. У мене, наприклад, є плантафол, формула нуль двадцять п'ять п'ятдесят, ефективне добриво. Чому саме такі добрива? Ми з вами маємо рослини підготувати до зими. Вони вже, починаючи з серпня, не повинні нам нарощувати молоді соковиті пагони, а навпаки, ті пагони, які вони відростили, вони з соковитих мають стати здерев'янілими. І крім того, рослина має зміцнити кореневу систему із тим, щоб гарно піти у період спокою. Далі, якщо рослини у вас в другій половині літа починають хворіти, дуже часто це м, чорна плямистість, обов'язково всі листки ми збираємо і пагони уражені, і їх спалюємо. Ми не маємо сприяти поширенню хвороби у квітнику. Саме чорна плямистість, вона робить наші рослини в другій половині літа дуже такими недекоративними. У лис-, у рослин з'являються плями спочатку на листках, жовті, потім чорні, листочки опадають і пагони залишаються, по суті, голими. Для цього, для того, щоб не допустити, якби, щоб буяла чорна плямистість на рослинах, завжди використовуйте фітоспорин у вигляді пасти, дуже ефективно. Але не просто оприскування має бути, а ви маєте взяти, налити цей розчин у поливалку і робити таке ніби дощування рослинам, тобто обливати рослини і повністю обливати ґрунт навколо рослини. Ну, а що стосується хімічних засобів, це фалькон. Він дуже ефективний проти чорної плямистості. Ще одна хвороба, яку ми часто спостерігаємо на трояндах, це іржа, і вона теж з'являється приблизно в другій половині літа. На рослинах, на листочках з'являються плями, а якщо ми обернемо листок з нижнього боку, то ми побачимо такі нашарування яскраво-помаранчевого кольору. Від цієї хвороби теж дуже ефективний фалькон. Застосовуйте. Далі. Отже, ми з вами вже обговорили вегетацію рослин і те, що рослини треба підготувати до зимівлі. Отже, друга половина літа, початок серпня, ми вже не використовуємо азотні добрива, ми використовуємо тільки фосфорні добрива. Наприклад, той самий монофосфат калію. Збираємо все листя, яке хворе, пагони уражені, все це е, окремо виносимо з ділянки і спалюємо. Ну і остання наша обробка, обробка обов'язкова, це залізний купорос. Якщо ви зробите останню обробку саме цим препаратом, то наступної весни у вас буде менше роботи по обробці саду. Ваші рослини будуть здоровіші. Далі ми рослини вкриваємо, хто як це звик робити, і чекаємо наступного сезону, щоб наступної весни під мирним небом наші троянди гарно заквітували. Якщо мої поради, мій досвід був вам цінний, ви цим скористаєтесь, мені буде дуже приємно, що я змогла вам у чомусь допомогти. Щиро дякую вам за перегляд і до нових цікавих зустрічей!